Я мама Лукащик Наталії. Це моя донька, яка померла в обласній лікарні по вині лікаря, який не прийшов їй на допомогу після операції.
Ця історія розпочалася ще у 2020 році, коли Наталія прийшла в лікарню на планову операцію. Хоч усе пройшло добре, згодом її стан погіршився і вона померла. За словами рідних, причиною цього стала невчасно надана допомога лікарем-анестезіологом. Вони разом із адвокатом зібрали докази, які нібито свідчать, що в той час, коли жінці було погано, лікар розмовляв по телефону. Кажуть, замість себе він послав до пацієнтки інтерна, яка не змогла допомогти Наталії. Зі слів рідних, коли Олександр Бучак сам через 12 хвилин таки прийшов до пацієнтки, врятувати її, на жаль, було неможливо.
Такі лікарі не мають бути лікарями, просто-напросто одне. Лікар має співчувати пацієнту і, виконуючи, як вони складають там клятву Гіппократа, надавати медичну допомогу в будь-який час.
Сам лікар про той робочий день іншої думки. Про це він нам повідомив в інтерв'ю на одному із попередніх засідань Рівненського міського суду.
Я працюю у відділенні реанімації, де лікуються важкі хворі. Я займаюся лікуванням хворих і в той момент теж займався лікуванням важкого хворого.
6 червня 2023 року Рівненський міський суд визнав невинним Олександра Бучака у смерті пацієнтки.
Обурює те, що свідки, які свідчили по справі, лікарі, медсестри, пацієнти, які лежали в одній палаті з моєю сестрою, навіть судово-медичні експерти, це все було не прийнято до уваги. Було тільки одне – в лікаря-анестезіолога не прописано це в інструкції.
Шукати справедливості рідні Наталії пішли в Рівненський апеляційний суд.
Ми вже майже 5 років боремось за справедливість для моєї сестри Наталії, яка померла після операції в Рівненській обласній лікарні. Її справа й досі розглядається в апеляційному суді, але замість правосуддя ми бачимо лише цинічне затягування процесу. Судові засідання постійно відкладаються, і це відбувається переважно через дії обвинуваченого лікаря Олександра Бучака та його захисту.
Чергове перенесення розгляду справи відбулося і 22 вересня, оскільки новий адвокат обвинуваченого не встиг ознайомитися із матеріалами справи.
Адвокат, який здійснював захист інтересів обвинуваченого, призваний на службу до Збройних сил України, сьогодні отримали клопотання від іншого адвоката та правця про ознайомлення з матеріалами справи та відкладення розгляду справи на іншу дату.
Я проти.
Інший протокол.
Ну, я думаю, що півроку достатньо було, щоб ознайомитися з справою.
Порадившись на місці, судді вирішили провести засідання 20 жовтня.
Я хочу справедливості. Вже мало бути закінчення, я думаю, що мав бути вже вирок.
Нагадаємо, санкція статті, яку інкримінують лікарю-анестезіологу, передбачає обмеження волі строком на 2 роки з позбавленням права займатися лікарською діяльністю. Саме такого покарання і хочуть рідні загиблої пацієнтки. Додамо, у серпні цього року уже сплив термін давності, коли обвинуваченого можна було б притягнути до кримінальної відповідальності. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.